Вправа сто двадцять шість. Розв'яжіть рівняння, де x змінна. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання два ікс плюс а дорівнює x плюс а. Якщо x змінна, то все, що з x, переносимо ліворуч, тобто x показуємо, переносимо ліворуч, а а тоді нам відоме переносимо праворуч. Раз. То тоді залиш, залишиться як два ікс у нас залишиться зліва. Справа було плюс х, зліва буде мінус х. Дорівнює. Справа було а, так і залишається. Зліва було плюс а, справа буде мінус а. Є. Ну що ж, два ікс мінус х це буде х дорівнює, а а мінус а дорівнює нулю. Тобто корінь нашого рівняння х дорівнює нулю. Переходимо до другого рівняння bx плюс х дорівнює c мінус х. Ну що ж, якщо в нас х змінна, то ми переносимо тоді мінус х, переносимо ліворуч, а b переносимо праворуч. Тоді отримаємо. Зліва у нас було х, так і залишається. Справа було мінус х, якщо ми перенесемо, зліва буде плюс х. Дорівнює c у нас було. Справа було плюс b, якщо ми перенесемо, зліва буде мінус b. Х плюс х це буде два ікс. Дорівнює. Ну і залишається c мінус b. Як знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То можна записати, наприклад, у вигляді дробу, що х дорівнює. Отже, добуток c мінус b ділимо на відомий множник на два. Це і буде корінь нашого рівняння. Переходимо до третього завдання. шість ікс плюс два ем дорівнює х мінус вісім ем. Переносимо. Х це змінна. Переносимо ліворуч, а плюс два ем праворуч. Тоді шість ікс у нас було, так і залишається. Справа було плюс х, зліва буде мінус х. Дорівнює. Справа було мінус вісім ем, так і залишається. Зліва було плюс два ем, справа буде мінус два ем. шість ікс мінус х це буде п'ять ікс. Дорівнює. Мінус вісім ем мінус два ем це буде мінус десять ем. Так, є. Ну що ж, як нам знайти тепер х? Потрібно добуток. Мінус десять ем Поділити на відомий множник на п'ять. Записуємо, що х дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус десять, що ділиться на п'ять, це буде два, отже мінус два ем. Це є корінь нашого рівняння. Переходимо до четвертого завдання. дев'ять а плюс х дорівнює три б мінус два х. Ну що ж, переносимо тоді доданки. Мінус два х переносимо ліворуч, а дев'ять а праворуч. Тоді отримуємо. Х у нас було. Справа було мінус два х, якщо перенесемо через знак дорівнює, буде плюс два х. Дорівнює три б у нас було. Так і залишаємо. Зліва було дев'ять а, справа буде мінус дев'ять а. Є. Х плюс два х це буде три х. Дорівнює три б мінус дев'ять а. Тут можна трійку винести за дужки, то у дужках у нас залишиться b. Ми три б поділимо на три, буде b, а мінус дев'ять, що ділиться, дев'ять а, що ділиться на три, це буде три а. Якщо ми розкриємо дужки, у нас вийде той самий вираз. Як знайти х, потрібно тоді добуток три в дужках b мінус три а поділити на відомий множник на три. Запишемо у вигляді дробу, скорочуємо на три, тобто записуємо, що х буде дорівнювати b, трійка у нас скоротилась, там буде одиниці, b мінус три а. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Розв'яжіть рівняння. В першому завданні корінь у нас вийшов нуль. В другому завданні корінь вийшов c відняти b, що ділиться на два. В третьому вийшло мінус два ем. І в четвертому вийшло b відняти три а. Є.